Говорять Бровари.
Не допусти, щоб серце спорожніло. Порожнє серце – прихисток для зла, живе без співчуття і без любові. Бракує в ньому світла та тепла, нема поваги, гідності людської, порожнє серце і глухе й німе, і до біди, і до волань про допомогу. У ньому зло безрадісно живе, воно сліпе, воно не бачить Бога. Не допусти, щоб серце спорожніло. Міськрайонне радіо. Сьогодні середа, і до вашої уваги інформаційна передача Броварської редакції міськрайонного радіомовлення. Залишайтеся, будь ласка, разом з нами. Позавчора голова районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко провів розширену апаратну нараду. На нараді були присутні заступники голови райдержадміністрації, начальники управлінь відділів та служб району, сільські та селищні голови. По першому питанню про роботу відділу ведення Державного реєстру виборців району доповідав головний спеціаліст відділу ведення Державного реєстру виборців Роман Миколайович Астахов.
У своїй роботі відділ використовує автоматизовану інформаційну телекомунікаційну систему Державного реєстру виборців, яка призначена для зберігання та обробки даних, що містяться про відомості громадян України, які мають право голосу на виборах різних рівнів. Реєстр ведеться в електронній формі, є єдиною базою даних, яка містить персональні дані усіх виборців України. Станом на двадцять перше нуль п'яте дві тисячі дванадцятого року в автоматизованій інформаційно-телекомунікаційній системі Державного реєстру виборців по Броварському району значиться виборців шістдесят три тисячі сто сімдесят дев'ять, з них мають виборчу адресу шістдесят дві тисячі п'ятсот двадцять і без виборчої адреси це шістсот п'ятдесят дев'ять чоловік. По Броварському району значиться вулиць одна тисяча сто вісімдесят вісім, будинків тридцять чотири тисячі сто двадцять дев'ять. Відділ ведення реєстру у відповідності до покладених на нього завдань здійснює та забезпечує підготовку та проведення виборів президента України, чергових місцевих виборів. Станом на двадцять перше нуль п'яте дві тисячі дванадцятого року до відділу надійшло дві тисячі сто шістнадцять звернень громадян.
Із них сімсот вісімдесят п'ять – це включення до реєстру, сімсот чотирнадцять – це зміни ідентифікаційних персональних даних і шістсот сімнадцять – це зміна виборчої адреси. Всі звернення розглянуті виборцями своєчасно надані відповіді, а також внесено відповідні зміни до Державного реєстру виборців. За звітний період проведено двадцять чотири планових періодичних поновлень персональних даних Державного реєстру виборців та шість позапланових поновлень у виборчий період.
Про двомісячник благоустрою населених пунктів Броварщини доповідала головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства Броварщини Оксана Віталіївна Козачок.
У рамках двомісячника, який тривав з дванадцятого березня по чотирнадцяте травня у дві тисячі дванадцятому році, особливу увагу приділено ліквідації стихійних сміттєзвалищ, очищенню від сміття лісосмуг уздовж доріг. Основні заходи спрямовано на поліпшення стану довкілля, а саме озеленення, благоустрою населених пунктів та прилеглих до них територій, очищення водних джерел тощо. Також активізовано діяльність адміністративних комісій при місцевих органах влади з метою наведення порядку на вулицях, прилеглих територіях, до закладів торгівлі, громадських місцях. У кожному населеному пункті району за установами, організаціями, підприємствами різних форм власності закріплено території зон відповідальності. Під час проведення робіт впорядковано вулиці, майдани, сквери, місця громадського користування та відпочинку, продовольчі ринки, береги водойм, лісів, приведено в належний санітарний стан джерела питного водопостачання, власні і прилеглі території промислових та сільськогосподарських підприємств, закладів освіти, охорони здоров'я, підприємств побуту, торгівлі, громадського харчування, транспортних організацій, смуги залізничної колії тощо. Крім того, приведено в належний естетичний та санітарний стан прибудинкові території, дитячі і спортивні майданчики, парки, сквери, інші об'єкти масового перебування, очищено прибережні смуги річок та водойм в місцях масового відпочинку населення. У період проведення двомісячника ліквідовано сто сорок сім стихійних сміттєзвалищ, прибрано двадцять парків, тридцять сім скверів, дев'ятнадцять дитячих майданчиків, всі кладовища, місця почесних поховань та п'ять меморіальних комплексів. Висаджено десять тисяч сімсот дерев, три тисячі вісімсот кущів, облаштовано п'ятдесят чотири тисячі квадратних метрів газонів.
У п'ятницю у Броварах у сквері імені Тараса Григоровича Шевченка проведено День пам'яті Тараса Шевченка. Захід проходив з метою вшанування світлої пам'яті великого генія українського народу та популяризації його духовної спадщини, виховання у підростаючого покоління та громади міста почуття великого патріотизму, єдності українського народу та високої любові до України. Керівники міста та району поклали квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, а також благочинний Броварського району отець Олександр провів панахиду по Тарасу Григоровичу Шевченку за участю релігійних громад міста. У програмі вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка проходили виступи творчих колективів міста та району, учасники літературно-мистецького об'єднання «Криниця» та зразкового театру студії «Едельвейс», вихованці літературної студії позашкільних закладів міста та району читали поезію поета. До усіх присутніх звернувся голова районної ради Анатолій Володимирович Деменко.
Останніми роками у ці травневі дні ми збираємося тут, на цьому святому місці, аби вшанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. В житті кожного народу є видатні люди. В історії України таким геніальною людиною є Тарас Григорович Шевченко. Він був не тільки видатним поетом, але й громадським діячем, письменником, літератором, художником, дослідником. І збулась мрія Тараса Григоровича Шевченка, він похований на милій Україні. Він був непримиреним борцем проти поневолення, боровся за волю людей. Тому наш святий обов'язок живих і органів влади, і громадськості берегти пам'ять про Тараса Григоровича Шевченка і передавати його наступним поколінням. Хочеться висловити вдячність всім, хто приходив і приходить на це святе місце, аби вшановувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Слава Тарасу Григоровичу Шевченку, слава Україні!
Участь у проведенні Дня пам'яті взяв голова громадської організації «Наше майбутнє» Сергій Миколайович Федоренко.
Тарас Григорович Шевченко є для нас прикладом служіння, прикладом відданості українському народу, втіленням прагнень мільйонів українців на шляху до розбудови, до незалежності нашої країни. І наш обов'язок передавати наступним поколінням, шанувати пам'ять про справжнього українця, Великого Кобзаря.
Цього ж дня у сквері відбувся п'ятий міський фестиваль поетичної творчості «Кришталеве перо дві тисячі дванадцять», організований відділом культури Броварської міської ради за сприянням міського голови Ігоря Васильовича Сапожка. Фестиваль проведено з метою виявлення та підтримки молодих поетів та пропаганди поетичної творчості досвідчених авторів, підвищення творчої активності у широких мистецьких колах.
Щойно проходить така офіційна така урочиста частина, і відділ культури Броварської міської ради нагородив вас, шановна пані Марія, прізвище Махновець.
Так, а псевдонім Марія Волинська.
Марія грамотою лауреата та п'ятого міського фестивалю поетичної творчості «Кришталеве перо».
Я, звичайно, щаслива цією подією і навіть дуже так схвильована, неочікувано, тому що я останнім часом пишу для себе, пишу душею, пишу тим, що мені Бог дає. А вже, мабуть, Бог і керує, що Він сьогодні привів мене на цей конкурс. Коли сьогодні я прочитала свої вірші і до мене так з повагою віднеслися, я думаю, що це надихне мене ще більше, ніж раніше писати вірші. А взагалі мене що надихає? Велика любов до України. Я дуже люблю Україну, я люблю нашу мову співучу, я люблю наших працьовитих людей і хочу, щоб у них було е, красиве майбутнє. Якщо хочете, я вам прочитаю ось такий вірш, який зараз е, вам скаже, що я думаю. Прокиньмось всі, хто українцем зветься, в кого душа не вмерла, тільки спить, нехай встає, кричить, до сонця рветься, радіє, тужить, любить, не мовчить. Достатньо воєн, кривди й розрухи, ми є творці, бо так Творець подбав, і в наші вільні працьовиті руки найкращу у світі батьківщину дав. Кого ж чекаєм з заходу чи сходу? Хто краще знає нас? Це ми, свої, лице країни, то лице народу. Якщо ми вмиті впізнають її, вона красива у вінку стрічками, вона гостинна з хлібом на руках, вона співуча пісня поміж нами, вона багата, це багатство в нас. Тож не чекаємо з-за морів погоди, сміття мітлою в новий дім і сад, щоб Україну знали всі народи, хай гордо йде вперед, не точиться назад.
Приємно, що є такі конкурси, що є такі зібрання, як сьогодні.
Знаєте, що мене надихає? Я народний поет. Я читаю на зупинках, на зустрічах з людьми, коли інколи до слова приходить, а сьогодні це мене якби надихнуло, що треба йти, можливо, в ширші кола людям читати свої слова, можливо, це надихне якраз прокинутися всіх і свою країну робити кращою, бо від кожного нас залежить на своєму місці, де ми знаходимося, щоб вона була чистенька, гарна, добродушна, і наша любов зробить її такою, про яку мріяв Тарас.
Історики стверджують, що завдяки козакам, які впродовж багатьох століть зберігали нашу мову, культуру, передавали з покоління в покоління традиції та звичаї нашого народу, ми стали справжніми українцями. Навіть у державному гімні є слова «Ми, браття козацького роду». На Броварщині славні традиції козаків продовжують їхні нащадки, представники міжнародного громадського об'єднання «Козацтво Запорізьке». Ось і нещодавно генерали, адмірали козацтва з різних куточків України зібралися на Броварській Січі, яку силами ентузіастів відбудували декілька років поспіль на благодатній Русанівській землі. Під час Великої козацької ради до учасників зібрання звернулися генерал-отаман козацтва Запорізького Дмитро Миколайович Сагайдак, єпископ Броварський Феодосій, голова Броварської районної Голова Броварської районної ради Анатолій Володимирович Деменко, Русанівський сільський голова Сергій Миколаєвич Соловей. Говорить єпископ Броварський Феодосій.
Для нас, во-первых, особенно близко то, что это мероприятие такого высокого уровня проходит в Русанове, Броварском районе, поскольку Броварской, Броварской район – это зона моей канонической ответственности по благословению блаженнейшего митрополита. Броварской район в управлении находится меня как епископа Броварского. И, конечно, мне особенно приятно быть сегодня на этом мероприятии, поскольку с паном Гетманом Дмитром Сагайдаком и с многими членами руководства казацтва Запорожского у нас сложились теплые отношения. Прежде всего, потому что эта общественная организация продолжает традиции настоящего казачества, запорожского казачества, украинского казачества, нелицемерно продолжает традиции, основываясь на правилах православной веры, на правилах украинского патриотизма, на традициях воспитания в патриотическом духе молодежи. Одно то, что казацтво запорожское опекается защитой таких великих православных святынь Украины, как Киево-Печерская и Почаевская лавра, говорит уже о многом. Мы желаем сегодня в этот день и лично пану Гетману, и всему казацтву запорожскому обильных Божьих благословений в том святом и благородном труде, который, они, который на них возложен Богом.
Ми запросили до мікрофону міськрайонних вістей голову Броварської міської громадської організації «Діти війни», генерал Осавула Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорізьке», радника гетьмана козацької організації Михайла Михайловича Сердюка.
Настрій добрий, хороший, святковий. Ну що, рада у нас засідає по два рази на рік.
Ну і, звичайно, вирішуємо наші питання виховання молоді в дусі старовинному і сьогоденному. Значить, прикладаємо для цього зусиль багато. Я, наприклад, ось на протязі декількох років працюю над архівними документами ветеранів Великої Вітчизняної війни, які загинули, корінні жителі нашого міста. Більше ста осіб знайшов, про котрих ніхто нічого не говорив, ніхто нічого про них не знав, більше шістдесяти шести років. По остальних десь біля тринадцяти уточнюється, і робота моя як пошуковця продовжується. Ну, разом з тим і робота як козака, потомственного козака. Значить, теж я в деякому поколінні, напевно, третьому чи четвертому поколінні. От. Сердюк, моя фамілія, сама за себе говорить. Це козак гвардії атамана або е, ну, охорона самого гетьмана. Це так переводиться, значить, фамілія. Ну, що касається нашого свята, воно завжди, вони завжди ці свята в нас проходять різноманітні і, звичайно, дуже корисно для всіх, для молоді, для людей, котрі приходять дивитися на наші свята. Правда, сьогодні не дуже погода так благоприятствує, але я вам скажу, що і велике свято у нас ще й тому, що відкриваємо Броварську Січ. На весь Броварський район це буде великий осередок виховання нашої молоді в дусі патріотизму, настоящого дійсного патріотизму, який нам заклали ще наші предки-козаки.
Журналісти республіканських видань поспілкувалися з головою Броварської районної ради Анатолієм Володимировичем Деменком.
В Броварському районі приділяється значна увага відродженню духовності на території району. Прийнято цілий ряд програм, і одним із напрямків відродження духовності є відродження козацьких традицій, козацтва на території району. І сьогодні ми були свідками того, що на кордоні Броварського району Київської області, Чернігівської області, в селі Русанів Броварського району відбувся захід з участю представників всіх регіонів України, збір козацтва. І приємно відзначити, що в Броварському районі на сьогоднішній день налічується біля трьохсот козаків. А ще приємніше, що молодь іде, і біля ста п'ятдесяти учасників козацтва сьогодні, джури їх називають так, являються молоді люди. І ми дійсно сьогодні переконалися і бачили, що козацькі традиції, їх Ми повинні підтримувати, і в нас є порозуміння, співпраця з нашою районною організацією, яку очолює атаман Січі Броварського району, генерал Хорунжий Василь Іванович, який не на словах, а на ділі робить все, аби ситуація, особливо з молоддю, поліпшилась. Є співпраця з районною владою, з районною адміністрацією, з районною радою, з депутатським корпусом. І тому ми бачимо такі результати.
Вперше у Броварах найкращий ярмарок дві тисячі дванадцятого року у приміщенні районного будинку культури, що знаходиться за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. Отож, з двадцять третього травня по двадцять восьме травня проходитиме розпродаж нових речей виробництва Турції, Болгарії, Польщі та інших країн. Тут ви зможете придбати светри, батіки, реглани, спортивні костюми, сорочки, куртки, вітрівки, брюки жіночі. Також до вашої уваги великий асортимент джинсів, шкарпеток, білизни, футболок та багато інших потрібних та корисних речей для вашого дому – тюлі, рушники, постільна білизна. Організатори обіцяють, що ціни приємно здивують вас. Тож приходьте на ярмарок розпродаж з двадцять третього травня по двадцять восьме травня, який проходитиме у районному будинку культури за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. Час роботи з восьмої до дев'ятнадцятої години.
Колектив медичного центру комп'ютерної функціональної діагностики, сімейної і нетрадиційної медицини здоров'я за сімнадцять років роботи у Броварах надав допомогу в діагностиці і лікуванні десяткам тисяч жителів України. Важкодіагностичні захворювання дихальної, ендокринної, імунної, нервової, серцево-судинної і сечостатевої систем, шлунково-кишкового тракту, хребта і суглобів, алергії та інші захворювання лікують в центрі за допомогою голкорефлексотерапії, мануальної терапії, тібетської акупунктури, лазерної, інформаційно-хвильової терапії, масажів, фітотерапії, гомеопатії та інших методів, що стимулюють відновлення здоров'я дітей та дорослих. Ціни найнижчі в області. Адреса Центру здоров'я: місто Бровари, вулиця Грушевського, два, Новий військкомат, третій поверх. Телефон для довідок та запису п'ять шістдесят нуль чотири. Нагадаємо, телефон п'ять шістдесят нуль чотири.
Вперше у Броварах найкращий ярмарок дві тисячі дванадцятого року у приміщенні районного будинку культури, що знаходиться за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. Отож, з двадцять третього травня по двадцять восьме травня проходитиме розпродаж нових речей виробництва Турції, Болгарії, Польщі та інших країн. Тут ви зможете придбати светри, батіки, реглани, спортивні костюми, сорочки, куртки, вітрівки, брюки жіночі. Також до вашої уваги великий асортимент джинсів, шкарпеток, білизни, футболок та багато інших потрібних та корисних речей для вашого дому – тюлі, рушники, постільна білизна. Організатори обіцяють, що ціни приємно здивують вас. Тож приходьте на ярмарок розпродаж з двадцять третього травня по двадцять восьме травня, який проходитиме у районному будинку культури за адресою вулиця Київська, двісті тридцять п'ять. Час роботи з восьмої до дев'ятнадцятої години. Передача наша завершена. Зачекалися літочка. Ось воно вже стукає у наші домівки. Зустрічайте його. Щиро дякуємо за увагу і сподіваємося на зустріч з вами ще.